Піхва має запах і коли є привід для хвилювання? Піхва має запах, і це нормально. Але є моменти, коли цей запах може сигналізувати про проблему. Як зрозуміти різницю? Я Ганна Селіщева, лікар-гінеколог. Давайте розберемося. У кожної жінки є природний запах, і він може змінюватися залежно від інтимної гігієни та навіть рівня стресу. Але якщо запах стає різким, неприємним, рибним або кислим, це вже не норма. Чому таке може статися? Перше – це бактеріальний вагіноз. Друге – грибкові інфекції, молочниця. Третє – інфекції, що передаються статевим шляхом. Четверте – порушення мікрофлори через неправильну гігієну та інше. І головне, не маскуйте проблему парфумами або частим підмиванням. Це не вирішить проблему, а лише замаскує її. Я розумію, що такі питання можуть бути делікатними, і не всі наважаються запитати. Якщо вас турбує зміна запаху, запишіться на консультацію. Розберемося разом. А щоб не пропустити важливі поради, підпишіться на сторінку. А ви знали, що піхва має власний природний запах? Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.